Добрий ранок, дорога церква. Я дуже боліла, волнуюся. Дуже боліла три неділі. І в мене був це, ковід, задишка. Я п'ять подушок наставила, щоб мені дихати. І кажу, ну все, вже прийшов конець. Я буду вже вмирати, до Ісуса йду. А тут дзвонить Тамара, каже, та не умреш ще, будеш жити. Що ти вже собралась? Кажу, та собралася до Господа, кажу, бо вже далі не можу терпіти. Дави, дави, дави мене. Потім вона помолилася за мене, і Лена молилася за мене, я дякую, наші лідери. І та Владимировна Тамара теж молилася. Я за все дякую, що я жива і стою на сцені. Дякую, Боже, тобі, низький тобі поклон.
Амінь. Дякую. І також в неї є дуже потужне свідчення за її зятя, тому також давайте послухаємо.
Зять, зять каже, мамо, моліться за мене. Кажу, а що случилось? Кажу, молися вже сам научися. <laughs> А що, кажу, я буду молитися? А він каже, мамо, так спина болить, каже, то позвоночник і коленки болять, вже не можу ходити. Він ходив на капельниці. Кажу, добре, зять любимий, хто ж мене буде возити? <laughs> Треба молитися, кажу, за тебе. Я молилася за його. Коли приходить, каже, мамо, молитва ваша хороша. <laughs> Дякую.
Тому зцілення від Бога також ми отримуємо.
Я дякую Богу за все, що він зцілив мого любимого зятя. Я його люблю, любов Ісуса Христа.
Амінь. Слава Господу!